Який гріх, згідно приповісті Соломона, є найважчий? Приповісті Соломона, шоста глава, двадцять сьомого вірша. Чи може хто взяти собі вогонь у пазуху, щоб не прогорів одяг його? Чи може хто ходити по вугіллю, яке горить, щоб не обпекти ніг своїх? Те саме буває і з тим, хто входить до дружини ближнього свого. Хто доторкнеться до неї, не залишиться без провини. Не дарують злодієві, якщо він краде, щоб наситити душу свою, коли він голодний. Але, будучи упійманим, він заплатить всемеро, віддасть усе майно дому свого. Хто ж перелюбкує з жінкою ближнього свого, у того немає розуму. Той губить душу свою, хто чинить це. Побиття і ганьбу знайде він, і нечестя його не згладиться, тому що ревнощі і лють чоловіка, і не пощадить він у день помсти, не прийме ніякого викупу і не задовольниться, скільки б не примножував дарів. Образити ближнього словом, перепросити, простить вам, вкрадете, що у нього віддасте, простить вам. Но як ви зможете перепросити його, чи що ви зможете йому віддати, якщо вчините з його дружиною перелюб? Тому гріх перелюбу дійсно найстрашніший гріх.